В наш час інвазії видів є звичайним процесом. Часто ми навіть не підозрюємо, що конкретний вид тварини чи рослини, якого ми так добре знаємо з дитинства, насправді не мав би тут бути. Це якась помилка. Але для початку потрібно розібратися в терміні інвазія. Що то таке? Сам термін насправді є дуже індивідуальним стосовно різних контекстів. Але найпростішим визначенням цього може бути так. Це процес розселення диких видів рослин чи тварин на нові території. Це дуже загально. Види можуть освоювати нові території як і самостійно, так і з допомогою людини. В цьому матеріалі ми спробуємо розповісти про другий варіант, коли людина, хотіла вона того чи не хотіла, спричинила появу тих видів тварин, які би не мали тут бути. І мова йтиме про інвазивні види на території України. Готуйте чай або каву, поширюйте друзям, тисніть вподобайки. А якщо ви вперше на цьому каналі, то підписавшись, ви знайдете тут ще дуже багато цікавого. За можливості, будь ласка, підтримайте наш канал фінансово. І не секрет, що деякі представники потрапляють в природу випадково, а деякі цілеспрямовано. Але в той же час не розуміючи і не бажаючи розуміти наслідки таких дій. І тут фраза фільмів «Що ти накоїв» пасує як ніколи. Надзвичайно складно охопити всі інвазивні представники тварин України, тому давайте для початку зупинімося на тваринах з цікавою історією. Як би не банально, жук колорадський, але найприцікавіше, на території Європи його інвазивний шлях доволі непростий. І як потрапила ця тварина, однозначно сказати, трохи складно. Але він був об'єктом пропаганди Німеччини в сорокових роках. А потім, звичайно, що і Радянського Союзу. Що одні, що другі, направо і наліво вигукували, що це американці спеціально його скидують на території інших країн, аби наробити людям шкоди. Чи то так, чи не так, то вже питання за історією. Радянський Союз дуже боявся цього жука, і я чув розповідь від моєї бабусі, що їм в школі обіцяли одну чи дві копійки, не пам'ятаю, за кожного знайденого жука колорадського. Їх навіть друкували на сірникових пачках в стилі «Їх розшукує поліція». А коли вже їх стало багато, звісно, гроші за них уже не платили. І забігаючи наперед, на тому Радянський Союз не зупинився і почалася інтродукція ще одного виду, це є фазан звичайний, який мав би то разом з тесаркою їсти колорадського жука. Варто зазначити, що птахи будуть їсти жука тільки тоді, коли вже ну зовсім нічого нема, в силу його виділень, специфічних виділень, які їм не смачні. Тому ідея ця знову ж таки виявилася не такою, як би мала бути. Тому, принаймні на території України, мало хто хоче їсти цього жука. З диких птахів задокументовано, що їсть лише зозуля. І ще трішки мейнстріму. Гармонія азійська.
яку так всі раді бачити, як наше чудове сонечко. Але в більшості випадків ніяка то не сонечко. Гармонія азійська почала освоюватися в Україні у двохтисячних роках, а масові появи були вже в кінці двохтисячних. Тут теж під знаком питання, хто її завозив і навіщо, і з якою метою. Одна з версій для боротьби з тлею у теплицях. Ну, якщо це дійсно так, то ідея така собі. Прямо повторили подвиг з Агою в Австралії. Гармонія своєю впевненістю, ненажерливістю витісняє наше сонечко, яке так всі люблять, а тепер ще плутають з гармонією. І ще один представник безхребетних, який недавно почав своє освоєння в Україні – рак мармуровий, який взагалі є якимось непорозумінням, бо в природі його немає. Ця чудова тварина виведена в лабораторіях, наче в Німеччині. І, до речі, ми вже неодноразово спостерігаємо ось цю таку таємничість походження інвазивного виду на тих чи інших територіях. Таке враження, що від нас щось приховують. Але тут цей рак, точніше рачиха, підготувала для нас сюрприз. Всі особини цього рака – це дівчата. І вони розмножуються без участі самців завдяки унікальному явищу – партеногенезі. Партеногенез має різні форми. Він притаманний деяким видам комах, зокрема палочникам, і навіть рептиліям. Наприклад, це гекон траурний. Але повернімося до нашого рака. Як він взагалі появився? Його розвели для промислового продажу, але він не настільки великий. Проте, через його ефектне забарвлення та, власне, партеногенез, він став популярною акваріумною твариною, а також об'єктом біодосліджень. І тут сталася історія, про яку мова йтиме далі. Випуск набридлого потомства у річки, стави та озера. І вони чудово освоїлися, хоча їхнє освоєння ще триває. Зараз відомо про їх поширення на Харківщині. Рухаємося далі. Риби. Ну тут теж історія одна прекрасніша іншої. І з кого би то почати? Почнемо з найпростішого. Карась сріблястий. Потрапив він у Європу шляхом штучного розселення як промислової і рибальської риби. І добро було хіба для нього і любителів тараньки. Він витісняє аборигенний вид, це є карась золотистий або звичайний, і саме з цього виду карася вивели золоту рибку, яка є чи не найвідомішим представником акваріумних риб. І так, звісно, чомусь карась сріблястий зараз вважається стандартною їстівною рибою, як і короп, до речі, який також є інвазивним видом. Всі вони мають бути в Азії, а не тут. І тут мова йде про такий термін, як інтродукція. Це, власне, цілеспрямоване заселення біооб'єкту для певних цілей, переважно промислових. Але, друзі, треба вчити біологію. Ну, не можна просто так взяти і когось запустити, бо треба гроші.
Продовжуємо про риб. Тут уже агресивніше. Ротань головешка. До речі, дивна така якась назва. Один з азійських риб, які теж з поміччю людини потрапили в Європу. Є інформація, що через його цікавий вигляд він утримувався в акваріумах. Ну і, звісно ж, з часом був випущений у стави річки. А там допомогли водоплавні птахи, які переносять ікру ротаня на своїх кінцівках з озера в озеро. Чому агресивні? Ця риба просто їсть все, що їй поміститься до рота, від ікри до інших риб і не тільки риб. А тепер ще ефектніший вселенець – окунь сонячний. Ефектна невелика рибка родом з Північної Америки. В дев'ятнадцятому столітті поширилася в річках та озерах Європи, і до слова є інформація, що в Україні, в Києві, непотрібне потомство було випущено акваріумістом у річку Дніпро, який навчився розводити цю рибу. І тут, як то кажуть, можете не дякувати. Єдине, на відміну від ротанів, окунь сонячний – вибаглива риба, він не терпить низький рівень кисню у воді. Тим не менше, він поширений в центральній Україні, також є підтверджені його знахідки на Закарпатті. Відома також історія і про канального сомика, але на тому і не кінець результатам випущень акваріумних риб у природу. Прошу дуже, на водосховищі Львівщини рибалка спіймав піранію. Саме так, та, що в Амазонці живе. Точніше, вона була не з Амазонки, а з акваріуму. Навіть так. Але, на щастя, піранії не можуть перезимувати зиму в наших умовах і не приживаються. А тепер про тих, хто може перезимувати. Це вже рептилія, яку всі раді бачити в ставочках, і вона так симпатично виглядає. Черепаха червоновуха. Історія така, що вона має привабливий вигляд, і при хорошому утриманні її можна розвести і продати. І часто її купують для подарунків на день народження. І зауважте, що в зоомагазинах їх продають маленькими і яскраво зеленими. Потім вони виростають, з чудового кольору залишається тільки їхні супервушка. І вони вночі активні, хлюпаються в воді, і потрібно міняти воду, тому що вона має неприємний запах. І тоді що робити? Правильно, випустити її в ставок. Або як черепашки ніндзя. А там ця черепаха їсть все, що можна, і витісняє нашу українську черепаху болотяну, яка є регіонально рідкісним видом. І так, в багатьох країнах світу черепаха червоновуха заборонена для продажу як домашня тварина. Тому, якщо ви будете гуляти в парку і побачите черепашку в ставочку зі смужками на шиї і впевненим поглядом, сильно радіти не варто. Потім, фазан звичайний.
Його спеціально інтродукували як і для мисливських цілей, так і наче для боротьби з нашим чудовим жуком колорадським. І такі речі були не тільки на території України, а і на території європейських держав. Фазан був і іноді і є експонатом в колекціях любителів постріляти в тварин. Але тут знову ж таки питання, чи воно того варте, чи в цьому полягає романтика до дикої природи. Ну і звісно, голуб сизий. Кожного дня ми його бачимо на вулицях, дивуємося їхній безпечності. Та чи мав він бути посеред нас? Ні. В межах України природній ареал голуба сизого – це скелі в горах Криму. Там їм найкраще. Але люди почали їх розводити для продажу. Це все переросло в глобальні масштаби і, звісно, що хтось та й втік. Їх заселення в міста також не було простим. Але через хороший імунітет голуби стали невід'ємною частиною міст і невід'ємним об'єктом перенесення різноманітних хворіб, зокрема, однієї з найвідоміших – це токсоплазмоз. Хоча нам потрібно знати і не спотворювати уявлення про родину голубових. У нас в Україні живуть також і чудові охайні представники цієї родини, наприклад, припутень і горлиці, хоча деякі з них також вважаються природними вселенцями. Савці. І тут теж більше питань, ніж відповідей, для чого було займатися інтродукцією, яка, до речі, зауважимо, є недешевою. Єнот уссурійський, якого в двадцятому столітті Радянський Союз намагався заселити куди тільки завгодно. Для початку, як мисливську тварину, невдовзі почали культивувати в зоопарках та в живих куточках як аналога відомого всім єнота ракуна. Але тут і без злих жартів єнот уссурійський потребує постійного догляду, чистки вольєрів, і запах біля нього далеко не найкращий. Далі. Візон річковий, або більш відомий як норка американська, вид, який через людину витісняє норку європейську, яка знову ж таки мала б тут собі спокійно жити і без тієї американської норки. Чому вона в нас виникла? Зрозуміло, тому що її вирощували на фермах. Хтось та й втік і розмножився в природі. Також є інформація, що під сильним настроєм екоактивістів в країнах Європи багато норок американських було випущено з кліток екоактивістами, які також не хочуть вчити біологію і не могли відрізнити норку американську від норку європейської. Сильно помогли, правда? І остання тварина, яка через людину образила іншу тварину, це представник гризунів ондатра. Її природній ареал – це Північна Америка. Її хутро справді хорошої якості, тому що з нею зробити? Звісно, заселити куди тільки завгодно. Що найгірше, навмисне заселення ондатри в Україні призвело до прикрих наслідків.
Адже її екологічна ніша співпала з нашим неймовірним, реліктовим, рідкісним представником хухулею звичайною. Хухуля еволюційно і історично один з найдавніших представників ссавців на території України. І тут сталася така неприємність – це ондатра, а точніше людина. Сподіваємося на світле майбутнє наших представників фауни, які пройшли еволюційний шлях, і віримо у справедливість. І, до речі, серед хребетних тварин, які ми побачили в цьому відео, ми пропустили ще один чудовий клас тварин – це земноводні. Чому так? Хочемо побачити ваші припущення у коментарях. Поширюйте це відео друзям і ставте вподобайки та пишіть коментарі, щоб його активніше рекомендував YouTube нашим глядачам. Також хочемо подякувати нашим спонсорам, які підтримують наш канал. До нових відео, до нових переглядів. З вами був Богдан.